Сирний суп з грибами – це досить цікава страва з вельми яскравим і незвичним смаком. Все, що нам потрібно, це трохи грибів, дві картоплини, плавлений сир, ковбаса салямі і гарний настрій. Приготуйте цей суп за нашим рецептом, і він точно підкорить ваше серце. Отож, приступаємо до приготування. Спочатку нам потрібно нарізати кубиками картоплю. В невеличкий казан або кастрюлю набираємо води та ставимо кип'ятитись. Поки вода закипає, ми займемось печерицями. Очищуємо і нарізаємо одинаковими шматочками. Їх ми будемо підсмажувати на пательні. Наливаємо трішки соняшникової олії та відправляємо туди наші гриби. Залишаємо печериці готуватись, а тим часом займемось ковбасою. Її нарізаємо соломкою. Гриби майже готові. Вода закипіла, трішки підсолюємо та додаємо картоплю. Нарізану ковбасу відправляємо до печериць підсмажуватись. Процес кипить. Поки вариться картопля, на пательні доготовлюються гриби та ковбаса салямі. Тепер беремо один плавлений сирок і натираємо на дрібній терці.
Інколи попадаються сирки, які погано розчиняються в кип'ятку і залишаються грудками. Тому експериментуйте з виробниками. Коли засмажка готова, відправляємо її в казанок. Варимо ще декілька хвилин і додаємо сирок. Достатньо дві-три хвилини, і наш суп готовий. Приправляємо петрушкою та можемо смакувати. Вам дякуємо за перегляд. Всім смачного!